Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Трилогія про пригоди двох друзів. Частина перша, яку розказує Павлуша Завгородній. Розділ дев'ятий, у якому Павлуша розказує, як він подружився з Явою. До четвертого класу я з ним не дружив. Він був уредний. Так я вважав. Бо він мене при всіх у калюжу пхнув, як я його картуза на вербу закинув. А я був у новісіньких швейтових штанях. Мені мама тільки вранці в раймазі купила. І тими новісінькими штаньми я в самісіньке рідке багно сів. І Ганька Гребенючка так сміялася, так сміялася, що в неї аж булька з носа вискочила. Я дружив з Антончиком Мацієвським. Він мене малиною частував, у них було багато в саду малини, а в нас не було. А малина з молоком, ну ви ж знаєте. Я навіть більше, ніж вареники з вишнями люблю. Я гадав, що дружитиму з Антончиком і їстиму малину аж до старості. Але був сонячний, теплий вересневий день. Ми сиділи на баштані і з присьорбом хрумкали кавуни. Ви не були на нашому баштані? О, тоді ви нічого не знаєте. Такого баштана немає ніде. Точно. Кінця краю не видно. Од обрію до обрію. І кавунів. Тисячі, мільйони, і всі смугасті, як тигри. Я живих бачив у цирку у Києві, але то хіба тигри? От дід Салимон, баштанник наш, ото тигр. Ох же ж і б'ється. Як влупить своєю кістлявою рукою по штанях, два дні чухаєшся. Він чогось не любив, як ми крали кавуни з баштана. Він любив, щоб ми просили. А ми не любили просити. Воно не так смачно. Коротше, ми сиділи на баштані і хрумкали кавуни. Крадені. Діда не було, не було й близько. Він пішов у сільмах по цигарки, ми бачили. І ми були спокійні. Він там обов'язково зустріне якогось свого друзяку, діда Варавву або що, і вони заведуться про американських агресорів, про реваншистів, аж до смерку. Це вже точно. Дід Салимон цілими днями з нічів'я слухав у самотині на баштані транзистор «Атмосфера», що купив собі в сільмазі, і його просто розпирало від різних новин. Отже, ми сиділи і хрумкали. Тобто уже й не хрумкали навіть, один тільки товстий Гришка сало хрумкав, той міг день і ніч їсти, а ми всі сиділи і хукали. От понаїдались кавунів, що називається от пуза. Далі їсти вже нема змоги, нікуди. Ми сиділи під величезною горою кавунів, це вже зібрали для відправки, завтра приїдуть машини, і їсти не сила, і не сила кинути цей кавунячий рай. Коли ще так пощастить, щоб діда не було, та й вивезуть же завтра. Пробували ми в футбола кавуном грати. Важко, ноги болять. Пробували у війну. Виклали з кавунів на землі військовий об'єкт, ворожу укріплену лінію, взяли в руки по кавунові, це бомби, підняли над головою і Летять наші штурмовики-бомбовики, підлітають реп, реп, репаються смугасті бомби, летять в різнобіч осколки і шрапнель, чорні слизькі сімочки, лється червона кавунова кров. Побомбили кілька хвилин, глянули, аж самим страшно стало і совісно. Червоно-біло-зелена каша на землі. Е, хлопці, це вже свинство. Так тільки фашисти роблять. І правда, давайте не будемо. Знову посідали, сопимо. Подивився тоді Стьопа Карафолька на гору кавунів і каже: здоровенницька все-таки, справжнісінька тобі піраміда єгипетська. І раптом підхопився. Пацани, а давайте заграємо в фараона єгипетську піраміду. А, що, кого? Не розшолопали ми. Стьопу ми не любили. Він щодня чистив зуби, робив зарядку і взагалі був свиня. Коротше, він був те, що називається зразковий учень. Учився на самі п'ятірки, поводився в школі бездоганно, не бешкетував, не бив вікон, не підпалював на уроці жабку з кінострічки і цим дуже усіх нас підводив. Бо завжди, а от Стьопа, бачиш? А чому Стьопа? А подивись на Стьопу і лясь, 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 а що б тобі, Стьопо, чиряк сів на носі. Завжди думалося у такі хвилини. Але іноді ми Стьопі прощали за те, що, на наш погляд, він дуже багато знав, бо читав день і ніч і був для нас свого роду ходячим довідником. От і зараз. А що воно таке, єгипетські піраміди? Жуючи, спитав Гришка сало. Не знаєш, барахольщику. Це такі гробниці здоровущі в Єгипті. В них єгипетських царів-фараонів ховали багато століть тому. Досі стоять, як новісінькі, і туристи з усього світу приїздять на них дивитися. Ага, про це в п'ятому класі проходять. Я в братовому підручнику бачив, підтвердив Антончик. Ну і що, спитав я, а як же грати? Як? Ха! Презирливо хмикнув Стьопа. Виберемо серед нас фараона. Він умре, і ми його поховаємо, і піраміду зробимо з кавунів. А що? Це вещь! У Яви загорілися очі. Інтересно. Хлопці, та ви що? Тю, сказав я. На біса нам отого смердючого фараона. У мертвяка. Теж іще весело в похорони грати. Ха-ха. Давайте лучше в прикордонника шпигуна. Я згоден шпигуном. Старик, домовились, все, рішуче сказав Ява. Давай щитаться, кому фараона. Ну, котилася торба з високого горба, а в тій торбі хліб паляниця. Кому доведеться, той буде фараоном. Я так і знав. Чуло моє серце.
Старик, по-чесному, сказав Стьопа Карафолька. Це ми от київських мисливців навчились говорити один на одного старик. Я зітхнув. Я був страшенно невезучий. У що б ми не грали, мені завжди випадало бути чи то розбійником, чи злодієм, чи шпигуном, чи фашистом, чи біляком. Коротше, ворогом. Я вже не пам'ятаю навіть, коли я був нашим. А я так люблю наших. І завжди був ворогом. Старик, нічого не хвилюйся, тобі в коханні вестиме. Точно, є така прикмета, заспокоювали мене хлопці. Он до гребенючка на тебе задивляється. Подавіться своїм коханням, плював я на кохання. Триста літ. З ненавистю цідив я крізь зуби і плентався займати свої ворожі позиції. І коли Стьопа Карафолька тільки вимовив слово про ту єгипетську піраміду, я вже не сумнівався, що фараоном буду саме я. І не помилився. Ну то що робить? Сумно спитав я. Значить так, швидко заговорив Стьопа, ти славний, знаменитий, могутній єгипетський фараон, який хочеш вибирай. Хеопс, Тутанхамон, Геменхотеп. Геменхотеп, байдуже сказав я. Прекрасно. О, великий і мудрий фараоне Гаменхотеп, звів руки до сонця Стьопа. Ти завоював багато земель, ти підкорив багато народів, ти вписав своє ім'я в історію віків стародавнього світу, але невблаганна смерть підстерегла тебе, і от ти вмираєш. Плачте, раби, великий Гаменхотеп вмирає. Хлопці завили, як шакали. Ну, давай, давай. Лягай і вмирай. Під акомпанемент цього виття сказав Стьопа Карафолька. Я ліг. Прощайся, махнув рукою Стьопа. Прощайте, похмуро проказав я, не поминайте лихом, пробачте, мо що не так. Кланяйтесь мамі, тату, Галині Сидорівні і всім нашим. Обійдеться, помирай, помирай швидше, нетерпляче перебив Стьопа. Я заплющив очі і голосно зітхнув. Випустив дух. О, люди, о, народи, великий Гаменхотеп сконав, о горе, горе! Так отчайдушно заверещав Стьопа, що мені самому стало страшно і жаль себе. Але ім'я його буде славне у віках, і піраміда великого Геменхотепа збереже для поколінь пам'ять про нього. За роботу, жалюгідні раби, за роботу! І хлопці заметушилися, обкладаючи мене кавунами. Через кілька хвилин я відчув, що на груди мені навалюється важенний тягар, і мені нема вже чим дихати. «Гей!» – скрикнув я. «Давить! Гей, так я і справді помру! Гей! Цить!» – гаркнув Стьопа. «Не розмовлять! Мертвяк називається. Убивать треба таких мертвяків!» І поклав мені величезного кавуна прямо на пику. Я тільки кавкнув. «Е, ні, хлопці, так він і справді гигне», – чую раптом голос Яви. «Так не можна». І кавун з моєї пики відкотився. А що ж, як же ж тоді? Не вийде ж піраміда, почулися голоси. Як не вийде, вийде, закричав Стьопа. Я ж забув зовсім. Фараонів ховали сидячи, а то й стоячи. Вставай, вставай, Геменхотепе, тільки мовчи, ти мертвий.
Я встав, і робота знову закипіла. Тепер було легше. Хоча давило в боки, але дихать можна. Я стояв із заплющеними очима, і хлопці обкладали мене кавунами. Незабаром навколо мене вже була справжнісінька піраміда, з якої стирчала тільки моя голова, що, як казав потім Ява, теж була схожа на кавун. Стьопа був дуже задоволений і весело наспівував похоронний марш. Трам-там, тарам, там, тарам, тарам, там, там. І раптом пролунав пронизливий крик Антончика: «Хлопці, тікай, дід!» І всі кинулися врозтіч. Це було так несподівано, що я навіть не одразу злякався. Тільки коли від хлопців лишилася сама курява, похолов. Я стояв обкладений кавунами, не в змозі ворухнути ні ногою, ні рукою, і дивився, як до мене, розмахуючи кийком, біг дід Салимон. «Хлопці!» – безнадійно вереснув я. «Куди ви? А я? Раби, гади, Аменхотепа кинули! Антончику, друже!» Але вони вже й почути не могли. Ну все, гибель. Зараз дід підбіжить, побачить, що ми наробили, побачить оту гору побитих кавунів, розмахнеться і кийком мені по кумполу. І буде на одного розбитого кавуна більше. Буде мені гробниця, піраміда. Я вже бачив розлючене обличчя діда і чув, як він сопе ближче, ближче, ближче. І тут, як з-під землі, з'явився Ява. Дід уже був зовсім близько, уже змахнув кийком. Ява підскочив до мене, схопив кавуна, що лежав біля самої моєї щоки, і пожбурив у діда. Дід випустив з рук кийка і ледь устиг впіймати кавуна. Він же був баштанник, той дід Салимон, і він не міг допустити, щоб кавун упав на землю і розбився. А Ява вже схопив другого кавуна і знову кинув, і знову дід піймав. Це було прямо як у цирку, як у кіно. Ява кидав, дід ловив і клав на землю. Ява кидав, дід ловив і клав на землю. Я потроху звільнявся. От уже і я схопив кавуна і кинув. Тепер ми кидали з Явою вдвох, а дід Салимон ловив. Ловив, хекаючи й примовляючи: «Ах, шелегейдики, ах, шмарогузи, ах, катові гаспиди!» Через кілька хвилин ми з Явою вже щодуху лопотіли п'ятами по баштану. Тепер доганяй, діду, шукай вітра в полі. Я біг поряд з Явою нога в ногу, наче ми були одним механізмом, і мені здавалося, що серця наші теж б'ються, наче одне серце. Мені було дуже хороше. Мабуть, таке відчувають справжні друзі-солдати, коли плече в плече йдуть в атаку. Отак біг би і біг на край світу. Нема нічого кращого в житті за дружбу. На другий день наша дружба з Явою була ще більш скріплена, так би мовити, кров'ю, бо дід Салимон поділився своїми враженнями про фараонську піраміду з нашими батьками, І батьки наші зробили нам чотириста двадцять восьме серйозне попередження по тому місцю, про яке при дівчатах не говорять. Роблячи попередження, батьки промовляли: «А от Стьопа, Стьопа не такий, Стьопи там не було, га? Не було ж?» Ми зціплювали зуби і мовчали. Ми нікого не виказали. Нікого. Хай кажуть про Стьопу, хай. А я все одно знав, хто такий Стьопа, хто такий Антончик, а хто такий Ява.